Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможуть карти. Дорожні карти дуже часто є паперовими або на сьогоднішній день популярними є Google карти. Навіщо людина їх використовує? Кожен мандрівник, мандруючи в певне місце призначення, хоче знати правильний і найкоротший шлях, щоби туди добратися. Але наше життя є теж також мандрівка. І остаточне місце призначення нашого життя – це і Царство Небесне. Але ми також маємо знати шлях, яким маємо йти. Маємо мати доброго вказівника, який покаже, в якому напрямку нам рухатися. І таким орієнтиром для нас є сам Ісус Христос. Бо часто в Святому Письмі Він і говорить про себе, власне, що Він ним є. От, наприклад, Євангелист Іван у 8 розділі говорить: Ісус сказав: «Я світло для світу, хто буде йти за мною, не блукатиме у темряві». А в іншому місці, в 14 розділі, він каже: «Я – дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через». Тому, коли ми виберемо Ісуса за нашого провідника, який допоможе нам і вкаже правильний, найкоротший шлях до нашого Небесного Батька. Якщо ми будемо дотримуватися цього орієнтиру, слухати те, що Він каже, і робити це, то можемо бути певні, що зможемо без перешкод правильною дорогою зайти до Небесного Царства, де зустрінемося з нашим Небесним Батьком.